Топ дизельних універсалів не за всі гроші світу. Чи взагалі існують конкуренти для Megane та Passat? Сьогодні розберемось. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO. Полетіли поговоримо. В сьогоднішньому відео будуть машини різних класів та цінових сегментів, але розпочати, думаю, варто з тих машин, про які ми вже сьогодні згадали. Це Passat та Megane. Будемо говорити про машини свіжіших років випуску. Для Passat це Volkswagen Passat B шість, B сім та B вісім, а для Megane, відповідно, покоління три та чотири. Розпочнемо з ваг. ВАГ – це завжди хороший вибір.
Всім тим людям, хто вірить в цю теорію, варто сказати, що це маячня. Так.
Volkswagen Passat – це автомобіль бізнес-сегменту. Ви можете довго зі мною сперечатися, писати коментарі під відео, що я не правий, але спочатку вивчіть трішки теорію, тоді поверніться в коментарі, напишіть мені «Вибачте, я був неправий» і слухайте далі. Passat – це дійсно вищий клас, і ви це відчуєте по матеріалах, які вас оточують, по відчуттях від автомобіля в принципі. Єдине, що не потрібно забувати, це те, що це все в Україні буде під легеньким соусом із великих пробігів або дуже великих пробігів. Але дизелі один і шість та два літри чудово себе зарекомендували в плані ресурсу, якщо з механічною коробкою передач в парі, тому що ді ес джі і ось цей соус великого пробігу дорівнює не дуже приємні відчуття, така собі, знаєте, печія після гостренького. А взагалі, якщо цікаво дізнатись більше про Passat B шість та B сім, зайдіть за посиланням ось тут відео і подивіться наші відеороботи. А якщо у вас є Passat B вісім, то напишіть нам в Директ і ми розповімо ще й про B вісім детальніше. А тим часом поговоримо про Megane. Один мудрець колись сказав: Рено то є г**, а Фіат то його брат. І, можливо, в якісь часи це і було актуальним, але не зараз. На мою думку, Renault – це компанія, яка пропонує автомобілі з хорошими комплектаціями, непоганою якістю, при цьому за абсолютно адекватний прайс. В цьому і є його секрет. Так, він не є ідеалом керованості, якості матеріалів чи, до прикладу, якості електроніки, але він тримає достойну планку для свого цінового сегменту. А додайте до цього ще і довговічні класні дизелі один і п'ять та два літри, і все, ви вже їдете за кермом Меганчика, радієте і, приїхавши додому, відкриваєте відео про B шість і пишете коментарі в стилі «Поки я катаюсь, ти не виганяєш свій Passat B шість на дощ, тому що він почне гнити». Це все смішки. Перш за все тому, що якщо хочете тягатись з Passatом, обирайте Лагуну. Там будуть ті самі двигуни, та сама електроніка, але повірте, відчуття від машини абсолютно інші. А якщо вам потрібно підібрати автомобіль, то можете зателефонувати за номером, вказаним в описі під цим відео, або написати нам в Директ, і ми зможемо підібрати найкращий автомобіль саме для вас.
Не можна не згадати у цьому відео і про Volvo ві п'ятдесят. Чомусь дуже багато людей його бояться. Пояснюють це тим, що Volvo – це бренд, прив'язаний в голові до чогось більш престижного, дорогого в експлуатації, можливі складності із запчастинами, так як Volvo не суперпопулярний автомобіль в Україні. Але я можу зруйнувати ці всі теорії. І руйнуються вони двома буквами, точніше буквою і цифрою. сі один – це платформа Ford, яка використовується у Volvo ві п'ятдесят. Вона спільна у цього автомобіля з Ford Focus, з Mazda три. Відповідно, жодних проблем із запчастинами та обслуговуванням ви не отримаєте. А від вартості обслуговування ви не будете плакати в куточку, витираючи ніс накладною із сервісу. Жодних проблем і переплат. Volvo ві п'ятдесят уже давно не є дивиною на наших дорогах і, по-моєму, вони досить стильно виглядають, мають хороші комплектації і дуже високий рівень безпеки, тому стануть точно хорошим вибором. А, ще один момент. Їх можна знайти на автоматі. І не просто знайти, а ще й купляти можна. Також з легкістю ви можете придбати і представників General Motors, Opel Astra, H, J і K. Якщо H я назву вже скоріше хорошою робочою конячкою або автомобілем на кожен день, то J і K – це й непогані машини для далеких подорожей з сім'єю, друзями чи на самоті, якщо ви самотній.
Я одразу хочу сказати, все, що ви чули, це монтаж.
Ці машини, на мою суб'єктивну думку, є доволі стильними візуально, з непоганим інтер'єром і, що важливо, досить надійні та недорогі в експлуатації. Це я кажу із власного досвіду. У мене в сім'ї є Opel Astra J з пробігом уже двісті двадцять майже тисяч кілометрів, вісімдесят тисяч вона, здається, вісімдесят, в наших руках і жодних проблем. Тьфу-тьфу-тьфу, не було. Так, якщо ви натрапите на авто в поганому стані, з поганим станом двигуна, ви втрапите на величезні суми коштів, як і в принципі з будь-яким автомобілем. Але двигуни один і шість та один і сім дизелі чудово себе зарекомендували в плані ресурсу. Такої ж думки я і про Opel Insignia. Звичайно, якщо маєте більше коштів і хочете більше комфорту та преміуму, обирайте саме її. Згадували ми сьогодні вже мудреця, і була у нього друга цитата: «Не можна купувати автомобілі на літеру F. Ford, Fiat і все французьке». Але ми знаємо, що діда слухати не варто, тому у нас Peugeot триста вісім. І перше, і друге покоління. Я вважаю ці машини доволі недооціненими, особливо саме друге покоління, так як він є досить непоганим в плані дизайну і з дуже цікавою архітектурою салону і хорошим ресурсом. Як показав європейський досвід експлуатації цих автомобілів, вони спокійно проходять двісті-триста тисяч кілометрів, потім ще приїжджають в Україну, їх скручують назад до ста п'ятдесяти, і вони ходять ще сто-двісті тисяч кілометрів. Тому, ну, які питання? Від дорогих ремонтів голова не болітиме, проблем особливих не створюватиме. Мені здається, хороший варіант, але єдине знов але. Обирати будете між механікою та механікою.
Раз ми вже згадували про представників ВАГ-групи на початку цього відео, то не слід забувати і про Volkswagen Golf, Škoda Octavia та Škoda Superb. ВАГ – це повна уніфікація, а це означає, що розповідати окремо про кожен з цих автомобілів немає сенсу. Ті самі дизелі, ті самі коробки передач, тому і вибір перед вами стоятиме рівно той самий. Хочете більше комфорту та люксовості – ось вам Passat та Superb. Хочете щось простіше – ось вам Golf та Octavia. Якщо ви хочете згадати ще про Seat та про Audi, так, звичайно, альтернативи є. Audi – це якщо у вас є ще більше грошей, а Seat, якщо знайдете. На нашому ринку їх доволі мало. Не можемо в цьому відео оминути і представників корейського автопрому, зокрема Hyundai i тридцять та i сорок. На мою скромну думку, ці машини є доволі класно пропрацьованими з точки зору дизайну. Стильний екстер'єр, непогані комплектації, а головне, дуже класна і конкурентна ціна. Головними гравцями на ринку двигунів тут будуть один і шість та один і сім. Обидва класно себе зарекомендували в плані ресурсу. І якщо ви не обиратимете машини з пробігами в районі триста-чотириста тисяч кілометрів, то точно будете щасливі. Часто люди обирають із великої кількості марок і моделей автомобілів і не можуть вирішити, що краще. Так от, серед дизельних універсалів обирайте будь-який із варіантів, описаних в сьогоднішньому відео. Єдине, що шукайте машину в максимально хорошому стані, з мінімальним пробігом. І як казав один із моїх клієнтів по підбору автомобіля, приїдьте, подивіться і відчуйте, що це ваше авто. Тепер я хочу подякувати, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!